Добрий день, мої малята! Я рада з вами знову зустрітися. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати нашу цікаву математику. І от ми з вами сьогодні відправимось на галявину, на якій жили тваринки. Одного разу вони зібралися і почали сперечатися, чий будиночок найвищий. Медведик сказав: мій будинок самий високий. Зайчик каже: ні, мій. І мишка запищала: ні, мій найвищий. Їжачок подумав, подумав, каже, що ви говорите? Самий високий це мій. Довго вони сперечалися, от і вирішили звернутися до нас за допомогою. Допоможемо їм, дітки, визначити, чий будиночок найнижчий, а чий найвищий. Для цього ми з вами відправимося на веселу лісову галявину. Роздивіться уважно будиночки. В нас є будиночки під номером 1, 2, 3 і 4. Нам треба розмістити будиночки від найнижчого до найвищого. Як ви думаєте, який будиночок у нас самий низький? Вірно, це буде будиночок номер 3. Так, а який же будиночок буде чуть вищий за нього? Давайте уважно з вами подивимося. І це буде будиночок під номером 2. Вірно, дітки. Який же ж буде ще вищий за цей будиночок? Подивимося уважно. І вірно, це буде будиночок номер 1. Так, правильно. І залишився у нас самий високий будиночок під номером 4. Молодці, дітки, ми з вами всі будиночки визначили. А тепер треба розмістити тваринок по своїх будиночках. Як ви думаєте, чий будиночок буде найвищий? Правильно, медведиковий. За ним буде йти будиночок зайчика, потім їжачка і найменший будиночок буде у мишки. Друзі, дякую для вас. Ви допомогли їм знайти свої будиночки і визначити, чий будиночок найнижчий, а чий найвищий. У нас найнижчий будиночок виявився у мишки, а найвищий у ведмедика. Дякую вам за допомогу і до нових зустрічей!